Так, привіт, світлячки. От, у нас сьогодні на зв'язку е, Наталія Кульоміна. От, вона хоче поділитися своїм досвідом, як в неї пройшов базовий курс ведичної астрології. От, бо це з виживших, да, вона зайшла на курс сто людей, до кінця дійшли чотирнадцять, да, от це, от Наталія Кульоміна одна з них. Наталя, розкажіть, от які ви прийшли на курс, які прийшли з курсу, що відбувалось в процесі курсу, хорошо? Наталя трошки хвилюється, ну от, хорошо, то вона переживає, думає, що у нас тут прям студія, телебачення, все тут має бути класно, все, тобто вона проста, проста людина, звичайно, да? От, так що якщо десь щось у нас піде не за планом, не за графіком, не переживайте, це, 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 так, це так має бути. Да, Наталя, передаю вам слово.
Е, Всім доброго дня. Я дуже рада, що попала на курс Петра. Для мене це, мабуть, подарок. Е, Неба, планет, судьби. І хочу розповісти, як я случайно попала на курс.
Ну, конечно, да.
Спочатку,
Угу. Ну да, <laughs> конечно. З таким гороскопом случайно попасти на курс. Ну, дійсно, так. Ну-ну. Да, це вже цікаво.
спочатку, спочатку думала, я спробую.
Мгм. Так. Ага.
Понравиться, не понравиться, піде, не піде, кинуть ніколи не пізно.
Ну да, завжди можна.
Але вивчила, думаю, скільки там прослухала перше відео, яке мені Петро вислав для ознакомлення, мені все дуже сподобалося. Думаю, ой, як класно, у них все по відео, вони спілкуються, живе спілкування, і вирішила піти далі.
Ще, ще, давайте я трошки уточню. От в курсі зараз той, який у нас є, там іде чотири-п'ять годин, це йде запис, тобто я начитую матеріал. Ну от, даю файл, от файл йде в середньому сто-двісті слайдів в PowerPoint, ну от, і кожну суботу ми ще зідзвонювалися з восьмої до дванадцятої години, і ще чотири години у нас була практика. Да. Да, Наталя. Далі.
І думаю, ну що там, планети, будинки, ну, ну три-чотири місяці і курс закінчиться. Ну, трошки, трошки ошиблася, вийшло п'ятнадцять місяців.
Да, ну нічого.
Тя, тяжко було дуже, но впоралася, багато матеріалу.
Угу.
І зрозуміла, що коли я почала займатися, я багато на теорію потратила часу, а треба було зразу менше тратити на теорію, а зразу практикувати. Це була де моя помилка на навчанні.
А Петро не казав, що треба практикуватися, ні?
Я казала,
Казав, да? Угу, понятно.
е, що в мене змінилось, я більше стала розуміти свою доньку.
Так.
Як побачила її гороскоп, зрозуміла, що у неї Сатурн в першому будинку і чого вона така в мене медленно пожизненно.
Ну да. І ще давайте уточнимо, що в неї йде зараз період кету. От, ну, скажіть, скільки малі років? шістнадцять, да?
чотирнадцять.
чотирнадцять, да. От, ну, тобто, розумію, як виглядають дівчата в чотирнадцять років, да? Тобто там зачіска така, щось таке яскраве. От, Наталіна мала ходить вся в чорному, все таке печально, мовчить, сидить в куті, отваліть всі від мене. Да. От, коли Наталя відкрила гороскоп, побачила Сатурн в першому домі, період Кету, так, все, доця не рухається. <laughs> Виявилося, що так має бути, це все, і тут нічого з тим не зробиш. Окей?
Також налагодила трохи стосунки з братом. Він у мене такий ідентична персона, лічність, яка живе сама для себе. Ну, трохи налагодилися наші стосунки. І шкодую, що я б хотіла покращити стосунки з батьками. На жаль, їх зараз нема в живих, царство їм небесне. Але я поїхала на кладовище і від щирого серця попросила в них пробачення. Також я ходила в церкву і також просила пробачення.
Угу.
Все, що я розумію, змогла зробити, ну, для себе і для них. Так що, хто там буде дивитися, е, живіть нашим днем, теперішнім часом і справляйте свої помилки, поки не пізно. Не, не пізно.
Поки батьки тут, поки що в тому тілі на планеті Земля, да, бо вони можуть тіло там кудись віднести, закопати, а душа сама кудись в другу планету.
А душа полетіла, ми не знаємо, куди вона полетіла і в кого вона переробиться.
Угу.
Також я знаю, що я душа, і я можу собі більше дозволяти, чим я дозволяла собі колись.
Що значить дозволяти? Я вас там чому вчив? <laughs> А ну, ну розкажіть, <laughs> що то ви собі почали більше дозволяти?
<laughs>
<laughs>
Що більше дозволять стало,
Ага.
лишній раз з подружкою вийти попити каву.
Окей. Ага.
Більше дивитися на речі в магазинах. Я раніше собі не дозволяла це робити, зараз я дозволяти собі стала. Думати на майбутнє, що треба купити цю реч. Більше мечтати, мабуть. Ну і круг друзів змінився у мене трошки. На цьому курсі я знайшла собі дуже хороших друзів. Я общаюся з Наталією Андрейчук, і у нас була на курсі Софія. Також ми спілкуємося. Цікаві люди, дуже приємно з ними спілкуватися. І в, в моєму окруженні теж декілька подруг пішло від мене. І декілька людей казали, зачем тобі ця астрологія, воно тобі надо, це не, не, не від Бога, це від нечистої сили, ти розумієш?
Мгм. Ну, да.
<laughs>
Ай-яй-яй. Наталя, Наталя, куди ж ви пішли? Ай-яй-яй-яй.
Да.
І що там від нечистого було? А ну розкажіть мені, що вас там п'ятнадцять місяців від нечистого вчили?
Я питалася доказати, хоча розумію, що доказувати це, якщо людині нічого не докажеш, це мантри, читаєш мантри, це дуже багато духовного вчишся. Глибоко в собі копаєш, переосмислюєш свою, своє життя.
Мгм.
Так що, якщо ти не будеш духовним, то астрологія не піде. Будеш читати мантри, астрологія тобі не відкриється геть. Бо сама перший місяць погана дівчинка мантри не читала, потім зрозуміла, що їх треба читати.
Не, девочка-то хороша, но вот мантры не читала. <laughs> Окей. Ну, дивіться, от, от, от ви сказали таку фразу, да, що вам подруги казали, що то від нечистого. І що там такого від нечистого? От поясніть мені. От ви, чого ви там п'ятнадцять місяців вчилися, да? От, і ще от таке питання. От, ну, за п'ятнадцять місяців ви до Бога стали ближче чи далі? Що сталося за п'ятнадцять місяців за цей час?
п'ятнадцять місяців я до Бога стала ближче. Я зрозуміла, що ну, не будеш духовним, життя геть інше.
Угу.
Тобто без духовності нема ні астрології, ні неспокійна душа у тебе, вона не може знайти місця в цьому житті. Так що тому вірте в Бога. І на цьому курсі не головне, яка твоя віра, а головне, щоб ти був духовний. Бо якщо не будеш духовним, ну не піде ні астрологія, ні в житті теж не, не буде змін і перемін в вашому житті.
Угу. Ну да, тобто якщо чистоти свідомості немає, то джйотиш не відкриється.
Ні, геть. Будеш дивитися на карту, думати, а що це таке? Що це за тут такі буковки англійські, непонятно які, чого вони туди попали?
Да. Так і буде, абсолютно вірно, так і буде. <clears throat> І нічого не допомагає.
Мабуть, шутка така. Це, мабуть, така шутка, але якщо ти бачиш першу карту і думаєш, а на самом деле, що це таке?
Угу. Ну да.
А благодаря мантрам воно тобі постепенно відкривається. Також я подивилася половину серіалу Шані Деп і дуже пройшла глибоку очистку, дуже духовний фільм. І зрозуміло, дуже багато смислу в цих планет. Будьте духовні, джйотиш відкриється.
Ну да, всі ви бачили, як на курсі було, да? Всі, хто проходили, то зазвичай було так. Хтось кинув курити, відмовився від кави, хтось став вегетаріанцем, да, і тоді тільки після того відкрився джйотиш. Тобто змінився рівень свідомості, підняли рівень свідомості, і тоді почали приходити ці знання. У мене була та сама історія. Тобто я кинув курити, ну, перестав вживати алкоголь, став практично вегетаріанцем, ну, став вегетаріанцем, да, тобто це було в лютому, ну, от, і осінню до мене прийшли ці знання. Ну, тобто вони просто так не приходять. Да, ну, ви, ну, крім вас, звісно, ви, звичайно, випадково попали на наш курс, ну, тут питання, да, от всі решта, то інакше, а от ви випадково попали.
Так.
Питання. <laughs>
Я зрозуміла, що, знаєте, таку річ, що люди в житті трапляються, ти знайомишся не випадково.
Мгм.
Це для чогось воно потрібно. Може, не зараз, а років так через двадцять воно проявиться.
Ну, да. Да, воно дасть про себе знати однозначно.
Так що так, тому не думайте, що ця людина вам щось погане зробила, вона повинна вас була чомусь навчити. А якщо людина попалася і вам щось підсказала, то вона для цієї підсказки вам повинна була. Навіть якщо ви з нею місяць пообщалися, і вона десь пропала, то вона теж не, не случайно появилася в вашому житті.
На це були якісь причини, так?
Так, так. Е, насчет мене, ну що, каву я пила дуже багато раз, чотири рази в день, зараз я почала тільки уже раз в день пити.
Да? Угу. Ну, вже прогрес.
Е, пить і навіть і не тяне, і не хочеться. Раніше там як на якийсь праздник можна було випити, а зараз ну, нема випивки, ну хай праздник без цього і буде теж класним. То до випивки. Курить я не курила, поэтому мені від курива було легко було відмовитися, бо я і не курила. І стала менше потребляти м'ясо. Перейшла в основному тільки на курятину, і то дуже рідко.
М, теж добре. Ну, то я кажу, то ж не треба робити там в один день, знаєте, бо воно люди приходять на курс такі, все, все маємо стати святими.
Свідомість міняє.
Ні, то ж, ну, там мені сподобалося, як казала версія, от кажуть, як перейти на вегетаріанство. На початку їж тих, хто на чотирьох лапах, потім на двох, потім без, без лап. Ну, тобто рибу мається на увазі. Все поступово піднімається, так що <clears throat> таке.
Дивилася я вчора відео з Інною Хмари, мені дуже сподобалося, як вона сказала, що джйотиш – це наркотик. Я з нею соглашусь.
<laughs> Нікому такого не кажіть.
Знаєте, я неділю собі зробила перерив, канікул, і я зрозуміла, що я без нього не можу, мене тянеть. <laughs> Мене так тянеть.
Ну, дивіться, перше заняття, яке у нас було, про що я казав, що джйотиш – це є годинник, це просто великий годинник, який показує певний час, коли що відбувається, де все. Це не то, що ми там підсілили, то ще щось. Оце є наука, яка дійсності пояснює, що відбувається.
Ну, так.
Ну, то все, і ти розумієш, коли ти розумієш процеси, от дивіться, от без цих знань, як ви жили, у вас в житті щось відбувалося, ви не розуміли, ви бігали, шукали, розумієте, не знали, що відбувається. Зараз щось почалося, відкрили, ага, такий-то період, такий, такий транзит, відбувається то, то і то, там, що помінялось? Ну, все, зараз працюємо так, трошки помінялось, працюємо по-інакшому. Все. Ні, нічого такого.
До джйотіш життя була не цікава, вона була одноманітна, тягуча і скучна.
Угу.
А зараз вже відкриваєш гороскоп і дивишся, о, сьогодні хороший день, можна щось робити.
<laughs> Бачите, як добре.
Знаєте, я розкажу, як у мене програвся панчанг в августі місяці. Я збиралась поїхати на море і знала, що в той день, ну, нежелательно їхати на море, ну, було несприятлива накшатра, а білетів не було. Ну, думаю, ну ладно, не треба брати, коли є білет. Взяла білети, ну так у мене отдих і пішов. <laughs> То з погоди не повезло, то з морем не повезло.
Ну, ви ж гороскоп дивилися, це було, це було практичне заняття.
Так у мене
<laughs>
<laughs> Так, це було практичне заняття. Зараз у мене по Діві йде транзит у кету, я розумію, що таке транзит кету. Це коли нічого не хочеться, хочеться заритися, десь далеко заїхати в гори, домик на отшибі високої, щоб тебе ніхто не трогав.
Да, так і є. Тобто він обрубає все по горизонталі, а зато йде, відкривається канал вверх по прямій, там зовсім інакші енергії. Да, абсолютно вірно.
Зараз геть дивишся на життя зовсім іншими глазами.
Тож добре.
І розумієш, що от якісь труднощі в моєму житті, випробування було великих, я зрозуміла, що моя душа десь в прошлій житті зробила погане.
Мгм.
І тепер в цій житті я проходжу такий путь, но віддає свої борги.
Ну, бачите, люди, хто не має цих знань, вони по-інакшому живуть, вони, як сказати, вони, ну, починають шукати когось винуватого, хтось винен, ще хтось винен, там тато, мама, дідо, баба, там чоловік, діти, ще щось там, сусід. В общем, знайдуть крайнього. То якщо що, на Бога можна все звалити. Падлюка! <laughs>
<laughs> Ні, тут Бог, Бог не при
Да, коли розумієш, да, що Бог просто він створив закони карми, які працюють, от, от і все, начудив, получай. От, хтось отримує це в цьому житті, хтось, ну, натворить в одному житті, отримує в іншому. Бо не раз мені кажуть люди: Петро, ну що ж це за справедливість така, да, що тут все життя пашеш, ти такий чемний, порядний, такий класний, тобі вічно щось прилітає. А є люди, які там крадуть, вкрадають пів країни, розумієте, і нічого їм нема взагалі. Я кажу, ну переживайте. <laughs> Все.
В наступному житті народиться рибкою і проживе пару днів.
Ну, щось таке, да. Тобто, ну, воно прилетить. Да. Тут треба розібратися, чому ми попали в таку ситуацію, чому, ну, в нас є, ну, біля нас є такі люди, які з нами таке роблять. Знаєш, ну, щось ми натворили. Ну, так що таке.
І ще, ну, по, по, паралельно я ж також пройшла курс самооцінки і підняла свою самооцінку набагато.
Мгм.
Хоча ще є, звісно, треба прорабатувати деякі речі, але я більш впевнена стала собі і в даний момент можу сказати ні. Якщо я не могла не відказувати, і зрозуміла, що будь-який труд повинен оплачуватися.
Да.
І також нейрографіку трохи пройшла, теж деякі речі проробляла, теж цікава реч. Тож, якби не джйотиш, я би до цього не дійшла.
Мгм. Окей. Хорошо, добре, дякую вам.
Дякую вам за навчання.
Дякую за, за відгук. Так, ну от. Так, дякую вам.
Це дуже хай записуються, рекомендую всім пройти курс джйотиш.
Добре. Окей.
Дякую Петру велике за те, що дав навчатися шанс, і те, що я, слава Богу, пройшла курс за п'ятнадцять місяців. Всім гарного дня, натхнення, а також дякую всім, хто був зі мною в групі. Спочатку ми були всі такі, знаєте, далекі друг друга, боялись лишнє слово, да, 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 ой-ой-ой, а зараз як рідні стали. Всі розслаблені такі на останніх заняттях були, всі такі рідні.
Да.
Що буду ждати з чеканням наступного року навчання.
Ну, то скоро вже скоро, через скільки то, ну, менше ніж через місяць стартуємо накшатри, так що другий рік навчання піде. Хорошо, Наталя, добре, дуже дякую вам.
Вам удачі!